Влада тільки демотивує. Тому що навіть коли ми проводили соцдослідження, фокус-групи, фокус-групи, е, які справжні мотиви того, що людина не хоче, чоловік там умовно тридцяти років, він не хоче йти воювати. От чому ти не хочеш воювати? То е, ну от у мене на фокус-групі вісім людей, і сім із восьми стверджують, що ми не хочемо воювати з двох причин, тому що е, не воює Женя Кошовий, кум Зеленського. От він піде, і ми тоді підемо, щоб це було справедливо. Ще не воює там <clears throat> директор якогось там ще чогось. Ну, в общем, типа, блін, <clears throat> мажори ті, які близько до влади, вони не воюють. Або ді, мажори діти, <clears throat> діти депутатів, ніхто не воює. От як вони підуть, і ми підемо. Це перше. <clears throat> І друге, там, типа, так а що я піду е, воювати, як тут Єрмак там з офісом президента крадуть на всіх рівнях. Я що, піду їх захищати, щоб вони гроші дали? Типа, нафіг надо. Хоча глибинне, коли докопуєшся, не це мотив. Насправді мотива, скажу по секрету, ще два. Ну, банальний страх загинути є такий. От, але це треба лід розколоть так, групу вже про, прокачати, да? Або ще краще <clears throat> друг при другу мужики ж не, не скажуть, що вони зассали. Е, то це тільки через глибинні інтерв'ю, через роботу з професіоналами, да, які можуть от розкачати людину так, щоб добитися його там глибинно. Що ж, що банально скаже, да? І от інше глибинне, от, е, а, три мотива. Ну, перше, це банальний страх. Не у всіх він є, не у всіх він, понятно, різний, не всі по-різному усвідомлюють, тому що дуже часто у людей там, типа, всі умруть, а я останусь. Ну, я навіть якщо піду на війну, всіх уб'ють, ну я... Це теж людський фактор. Але багато хто не хоче, особливо з людей е, розумних, не хочуть іти, типа, і що я піду рядовим, зараз со мною сержант буде помикати дурачок якийсь, не хочу я так. Я тут був там, типа, кимсь, у мене там був якийсь соціальний статус, тобто це люди там, ну там, типа, вчителі, наприклад, да? От, і е, третя штука, от, е, це, це страх навіть не, ну, не смерті чи поранення, а це там, типа, як відчуття, що ми привикли, що у мене ж кожний е, вечір у мене, от я десь навіть, я, якщо навіть їжджу в прифронтові громади, я ж повертаюсь, да? Ну, або ночую в готелях там десь в Ахтирці, в Шостці, там, в Глухові, ну, вже не на самому нулі. І от я з'їздив і повернувся, і у мене є унітази, у мене є, а там, і всі ж розказують, що там, що таке, там, там, типа, чудаки, уявіть, там, типа, з Угледара бригада вийшла, вони два місяці не мились. Ви це собі уявити можете, і кожен, хто собі там це, у кого е, фантазія глибока, і хто може це уявити, вони кажуть, ні, нахер. <clears throat> <clears throat> Це те, що я ще...
Е, від- Ну, і відсутність, відсутність розуміння, наскільки це. В нас немає механізму е, звільнення, демобілізації, ротації.
Е, от, от, це те, що я забув сказати. Да. І вони, вони е, кажуть, що якби був якийсь механізм ротації, якийсь зрозумілий, що ми на місяць пішли, там настрадались, ну потім вийшли, і місяць ми там в теплі, в добрі, з сім'ями, з усім цим. Да, да, і оце. Тобто чотири, чотири фактора, але озвучують, всі озвучують. От у мене фокус-група, сім з восьми, всі кажуть, всі, як, як вроді вони за дверима зговорились, а потім зайшли і всі кажуть одне. Але насправді глибинне не тільки це. Але ж ми ж розуміємо, що для всіх це генеральна отмазка, недовіра до влади. Так може ж влада в цьому винувата? Не я ж, не Валевська, не Бобиренко в цьому винуваті, а в цьому винуваті Зеленський, Єрмак і слуги на містах. І ота тітка, не, не пам'ятаю її прізвище, у якої на кроваті розбросано п'ять мільйонів баксів. От вона теж.